Повертаємось до студії Еспресо ТВ. З вами Андрій Сусленко. До мене завітали брати Капранови. Ми говоримо про двісті першу річницю з дня народження Тараса Шевченка і про все, що оточує це свято. Напевне, ми говорили про...
Зокрема, про те, про що можуть говорити між собою двадцять сім Шевченків, зібратися, зібравшись в одній аудиторії.
А я нагадаю глядачам, що брати Капранови влаштували конкурс.
Конкурс двійників Шевченка. Це був якийсь рік, мабуть, одинадцятий, мабуть,
Так. Це було під час книжкової виставки і, власне, як культурна програма. Два, так от двадцять сім Шевченків сидять і розмовляють. А розмовляють вони про те, чи насправді вони є нащадками Шевченка.
нащадками.
Вони говорять, я схожий тому, що от його є щоденник, він у нас бував, а моя ота прабабуся, всі про неї знали, що от вона не проти.
А раз бував, значить, да, що... <laughs> Не, не...
А другий каже, а, а я от скажу, от не бував, але міг бути, бо проїздив так.
Лягала.
<laughs> То...
Тобто, мало...
С-, вони, вони серйозно, на повному <laughs> серйозно?
Вони на повному серйозі, причому дядьки там, м'яко кажучи, за п'ятдесят. Бо зверніть увагу, оці всі знамениті фотки Шевченка і його зображення, йому сорок сім років, він помер вже, так?
Це максимум, да.
А збиралися його двійники, молодшого за шістдесят нікого не було.
А виглядали як Шевченко в сорок сім.
Ну да, да, да.
Ну,
Це говорить про те, що Шевченко в сорок сім погано виглядав?
ув'яз...
Да, да, звичайно, ну, тюрма.
Так ув'язнення в нікому взагалі на користь і хвороби, і все це на користь не йшло.
Хвороби.
От, і тому абсолютно на повному серйозі. І питання, ми всіх питали, а що вам дає схожість з Шевченком? Навіщо вам? Вас же дійсно пальцем показують, показують, да, Шевченка?
Мало того, вони ще, от там є у них, у Шевченків, і його двойників, є така е, мулька, вони кажуть, погляд під, Шев-, під Шевченка, погляд під...
У двійників, да.
Е,
Наш переможець був більше схожий на Шевченка, чим сам Шевченко, реально.
Нічого собі.
Він, от ви пошукайте його фотографії в, в, до речі, от «Думи блюз», про які ми говорили, у нас в інтернеті викладений якраз на тлі портрета цього нашого переможця.
робив погляд от такий.
Ми там з ним втрьох. І він каже, я спеціально тренувався, я дивився на фотографію, на дзеркало і робив очі, як у Шевченка. Ре...
Справжній актор.
Ні, реальність, він більше схожий на Шевченка, чим сам Шевченко. Це, скажімо так, це, це, це те, що всі говорять, і, і він тут не заперечив. Так от, питання просте, що вам дає схожість на Шевченка? Відповіді абсолютно різні, але саме головна, як це, дискурс, пробачте за українське слово, в тому, що вони шукають корені і духовні, і свої генетичні навіть саме от в зв'язку з Тарасом Григоровичем. Тобто кожен з них це пам'ятник Шевченкові, але рухомий.
Рухомий.
Якщо ми можемо з вами відливати в бронзі і ставити його де завгодно, да, то, то чому ми не можемо організувати йому пам'ятник живий?
Статично.
Тим більше, що ви вийдете в Київ на вулицю, і я запевняю, що протягом дня ви зустрінете мінімум одного чоловіка, схожого на Тараса Григоровича Шевченка.
У нас в генетичному фонді так закладено.
От у нас є старший брат, і свого часу...
Мій викладач, до речі.
Викопаний, Викопаний Шевченка. Зніміть з нього окуляри, він може грати Шевченка в кіно без грима. Абсолютно. От згадайте його.
А бачите як?
Це наш старший брат. Тобто тут, е, очевидно, не брав, да.
До речі, він не брав участі в конкурсі. Там було більш схоже, правда.
Дивіться, нам здається, що це той самий феномен, як з Кобзарем. Що зовнішність Шевченка така сама є загальноукраїнська, типологічно зібрана і генетична для України, тому так багато.
Типологічно. Знов скажу про частотний аналіз.
Вот, знову.
<laughs> Мода, тут найбільш часто зустрічається оцей типаж.
<laughs> І знову.
Такий от е, середина між казаками і, е, як це,
Бо, бачите, облесіння,
Це козачий
руськими.
об, ні, об, ні, облесіння, зверніть увагу, облесіння у Тараса Григоровича за руським типом.
типаж трохи, ні?
Тобто його лисина – це е, лисина з осілих цивілізацій, тому що козаки носили чуб, всі кочові народи носили чуби, у них облесіння іде е, інше, е,
Іншим.
Іншого типу.
от з потилиці, та? А звідси облесіння – це якраз руське. Тобто у нього ж мати була звідки з, з Львівщини, так, у Тараса Григоровича, тому він в собі з'єднав якраз і... До речі, коли ми почали думати над Шевченком, е, всерйоз, тому що ми ж не вивчали української мови в школі.
Всю Україну.
Ми були вільні від девальвації. Для нас ми Шевченка чесно відкрили в свої там двадцять років, двадцять один, коли вчилися в інституті.
З справжнім інтересом.
А, випадково.
Ну, спочатку ні, а потім, а потім втягнулися, <laughs> як то кажуть.
А почали думати, тоді ми потрапили до Львова на фестиваль «Вивих» і йдемо вулицями Львова, шпацир. Да? Шпацируємо. І бачимо раптом камінь, на ньому написано, що тут при перепохованні Шевченка збиралася демонстрація, там досі цей камінь стоїть. І ми так думаємо, стоп, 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 стоп. А ми вже трошки історію собі уявляли, кажемо, це була трошки інша країна. А тепер мені скажіть, чому у Львові, в іншій країні, та, Галичина вже давним-давно була на своїх абсолютно орбітах. Збирались люди, коли там перепоховували якогось черкаського селянина. Черкаського. Да?
А, а цей селянин черкаський хит, хитрий жук був. Тому що у нас донька вчиться, вчилася, зараз закінчила у Бойчука.
Вже вкотре.
І у них коли в інститут, вона, господи, дизайнер, так?
Інститут декоративно-прикладного мистецтва.
І коли викладали їм акварель, то там була робота, копіювати треба було. І вона, кого хоче.
Кого хочеш.
Вона взяла Шевченка акварелі.
І вона Шевченка взяла.
Боже мій! Вона, вона сиділа і каже, як він це робить? Я не можу повторити, от воно є, я не знаю. Я з викладачами розмовляю, ніхто не знає, як він це робить. Це аквареліст Шевченка, да? От.
Тобто не, до, не дослідила і не вивчили?
Ну, ні, ну, а там мистецтво.
Ну, як не дослідили. Там мистецтво.
Пробачте, ти не можеш скопіювати. Акварель дуже складно копіюється, тому що ти прийомів не знаєш.
Не математика.
Не математика, да, зовсім інше. Тому, звісно, можна його з різних боків досліджувати, Тараса Григоровича, да, але ти завжди наражаєшся на якусь несподіванку.
І ми зараз трошки виглядаємо маніяками Шевченка, ну, чесно, так.
Ну,
Тобто,
Воно це більше на, на маняка схоже.
ну от, ні, да.
<laughs> Про, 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 про,
він на Нігояна схожий, на
На
про
вірменський.
Нігояна, да.
То.
європейського.
Да. А ми ж ще, у нас ще факт біографії є компромат. Ми зняли фільм про Тараса Шевченка «Поет і княжна». Тобто ми продюсерами випустили фільм.
Продюсерували його.
Це була цікава штука, тому що був начальний фільм, навчальний.
Навчальний, да. І там була велика постановочна е, частина.
І там була купа...
Де ходить Шевченко з цими мочемордами, бухають, там е, княжня Репніна.
А Денисенка Шевченка грав. І класно було зроблено все, і нам, грубо кажучи,
Вадим Денисенко?
Е, ні, цей актор, е, ну, коротше кажучи, Денис, Тарас він здається.
е- забув, забув.
<coughs> Грав Шевченка, шикарно грав.
І ми що зробили? Ми викупили ці права, вирізали всю навчальну частину, дозняли і змонтували як художній фільм. Коштувало це копійки якісь.
На той момент, да.
Але художній фільм вийшов.
Але художній повноцінний, да.
Вийшов, да, про любов е...
Поета княжна називається. Тобто, ви знаєте, Шевченко якось так увірвався в наше життя і, і став нас атакувати аж до фільму.
несподівано. З усіх.
Ну, на, на вашу творчість повпливав точно.
Ну,
Ні, однозначно, і не тільки на творчість. Тому що ми, зокрема, бачимо ставлення до Шевченка дітей. Да? І говоримо, що їх задалбують цим ділом, і Шевченко фактично помирає в школі, як постать. І ми вирішили, що треба це рятувати. І видали книжечку, яку, до речі, тоді Арсеній Петрович профінансував її видання після тих читань, так що Могилянка тут дуже важлива.
руліт, руліт.
Да.
Повпливала.
Повпливало. Ні, насправді це дуже важливо, тому що коли приходиш з Шевченком, багато політиків відмовити вже не можна. Він не, не дає їм можливості соскочити.
Тобі від...
От. І ми, значить, книжка Тарас Шевченка і я. Ну, розказую, як це, за, за, заділ, початок.
Задум.
Табір дитячий, фізрук, який всіх достає, взагалі неадекватний. І хлопці вирішили йому помститися, вночі прокралися, йому вуха намастили зеленкою. Він зранку прокинувся, вийшов на зарядку, і тут, значить, все. Ну, а оскільки вони, хлопці, неуважні, то по плямках характерних місцевої, да, Агата Крісті, значить, їх розкоп...
Швиденько віднайшли.
Міс, міс Марпл.
Міс Марпл, да, місцева.
Міс Марпл.
Їх розкопали і викликали до себе, і, значить, керівник табору говорить, все, додому, збирайте віщички, поїдете, бо це не хорошо. А, значить, один з хлопців дивиться на портрет Шевченка, який висить в кутку, і каже, значить, йому можна, а нам ні. Він каже, кому, ти про що? Каже, а він дяка зв'язав, набив, ще й книжку вкрав. І він, типу, класик, і він, типу, геній.
А ми, значить,
А ми за...
А ми...
вуха, вуха зеленкою намазали.
І, ми, і нас виганять з табору. Несправедливо.
Ой, як цікаво.
От такі, е, цей, перша серія. Да? Далі, да, а далі що? Ну, керівник та, табору говорить, хорошо, не, не питання. Раз ви такі умні, значить тоді розкажіть про Шевченка нам всім. Я вам даю на все, на все про все два тижні. До кінця зміни ви нам готуєте про Шевченка ваш погляд. Раз ви такі можете так рівняти, ви до нього рівняєтесь вперед. Розкажіть нам, що і як. І вони вимушені під загрозою, ви, під загрозою виганяння з табору.
І далі йде детектив, діти досліджують.
З табору, да.
У нас взагалі така, ми дуже Не любимо, і оця купюрна іконна хвороба, яка в нашій культурі, ну, або от на, на іконі ти, або на купюрі, і ніхто про це більше нічого не знає. А? От, з цим треба боротися, і ми вирішили видати серію книжок «І я». Тут Леся Українка і я, Тарас Шевченко і я, Степан Бандера і я.
Тарас Шевченко.
Де оце таке дитяче розслідування, і Шевченко був.
Далі діти починають розслідувати, яким був Шевченко. Як розслідувати? Все відкрито, інтернет, музей.
Зробіть, шановні глядачі, зробіть, будь ласка, один експеримент. Якщо у вас є знайомі діти, або там школярі старшого, свої будь-які, підійдіть і спитайте, на яку хворобу хворіла Леся Українка.
Свої або чужі.
І вам кожен скаже, туберкульоз кісток. Кожна дитина. Ми своїх дітей спитали, на що хворіла Леся Українка? Вони кажуть, туберкульоз кісток. Ми кажемо, а Іван Франко? А вони кажуть, він що, хворів? Ми кажемо, а звідки ви знаєте, значить, тоді хворобу Лесі Українки?
А нас вчили.
Вот! Або кажуть, у нас окрема тема.
Зайшла в воду, намочила ноги.
У нас окрема, у нас окрема тема.
Хвороба Лесі Українки.
І це із, із тої самої е, девальвації.
Вона замість е, такого борця стає хворою дівчинка, яка писала вірші. І у, у дітей абсолютно.
Знецінення відбувається.
Правильно, девальвація, свідома девальвація цінностей.
А хто це придумав?
Ну, да, це, я думаю, от, той, той елемент, коли береться, ну, дуже багатогранний Шевченко, але вони виймають одноманітні кожух, національно-визвольні плачі,
Мабуть, що комуністи. Сум, сумні, значить, ці, і починають говорити, що він взагалі по п'яні все це діло і з п'яну помер, і так далі.
і все, решта.
І все це витягається. От ви хотіли Шевченка, нате вам вого Шевченка.
Будь ласка, ось він такий.
А насправді із Шевченка можна витягнути все, що завгодно. От згадуючи ці читання вікопомні в Києво-Могилянській академії, ми там читали вірш його «Утоплена», да? Хто там, хто там на тім боці.
Да.
Це абсолютно еротична мелодрама. От ти береш Шевченка, і це реальний такий, ну, мікродамський роман з, гол...
Ні, ну це сюжет же ж розвинений був і в інших, да.
Та, з оголеними, значить, героїнями, з козаком, з коханням і смертю.
Тобто, і смертю, і потойбічними всякими штучками. Красива абсолютно штука. Абсолютно для Шевченка типа не характерна. Ну що не характерно? От вона в Кобзарі надрукована, открой.
Там, там через два на третій такі вірші. Ви просто...
Не кожен знає.
А цей, а всі знають,
А причина? Починається з чого? З причинної. Що це таке?
що таке причина?
Така сама жіноча, любовна, ще й потойбічна, містична мелодрама.
Містична.
Да?
А мені, лю-, люди не очікують цього просто.
Да, і реве та стогне Дніпро широкий?
Люд, люд, на людей не акцентують, ви знаєте, не, не те, а як подати.
Ні, лю...
Вміли, каже, наварити, не вміли подати. От нам подав є, є е, ці товстописці всі професійні, які за комуністів червононосі, які за комуністів були виховані, всі ці інститути, все це, у них є канон.
Чер... Червононосці вони. От, будь ласка, от вам канон. Канонічне зображення Тараса Григоровича Шевченка.
І отакі очі. О.
От. І все, а далі цього канона, далі цього канона вони не йдуть і бояться.
Зась. Тому що це, як історія ка пе ес ес, не може бути двох тлумачень дев'ятнадцятого з'їзду ве ка пе бе. Все, крапка.
Має бути лише одне.
Одне.
І Тарас Шевченко має бути один, відповідно.
Пра... І... І вони правильно, да. А Шевченко, навіть якщо ви на фото подивитесь, то він різний. Да? Він є його зображення у вигляді такого дженджика. І... Ну, є такий от образ, безперечно, але це один з. І так само в його віршах одні, одні з віршів це сумні плачі, а інші вірші зовсім інші.
Да. А, а потім, ну, от уявляєте собі, людина сів в тюрму, сидить в тюрмі по перший раз, і в тюрмі пише вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гулять.
В тюрмі.
В тюрмі.
По першому разу.
Плугатарі з плуга. <coughs>
Ще читав?
Із тюрми вискочив прямо в окно, тому що це справило враження, да? А ну, чувак залізний абсолютно був так, от, по характеру. І тому що насправді він же всерйоз він один там постраждав. Там же всі отмазались.
Да, він же із всього цього Кирило-Мефодіївського братства він отримав найбільше, хоча він там тим був приший кобилі хвіст, так між нами кажучи.
Він терпілий став, да?
Да? Його цілеспрямовано посадили. І е, добрі люди кажуть, що Білинський викопали для нього це заборону малювати і писати. Е, ну, як братська допомога братській культурі, ну це традиційно. У нас е, братність, вона, так, старших, да.
Від, від старших братів.
<laughs> Найстарших. Е, вот.
Тому е, оцей от міф і оцей канон, його треба руйнувати.
А як руйнувати? Діти ж досі вчаться по старій схемі.
Так.
Во. І тому дуже потрібні нові прочитання, нові інтерпретації Шевченка.
Оце блюз, кантрі.
Ви знаєте, як сприймають блюз? А він же не просто блюз, він ще й з репом.
Там ми чітко йде, там, там і блюзова схема, а йде чітко е, за карі оченята, за чорні брови,
Він реповий блюз, так.
А ми сьогодні спробуємо з нашими редакторами знайти це відео і, може,
серце рвалося, сміялось, виливало мову.
Да.
покажемо нашим глядачам.
Зайдіть, аудіо точно є, відео треба шукати, але аудіо точно є, ваші редактори вміють як під аудіо, що не підставити. Це дуже цікавий, хороший студійний запис на радіокомпанії якраз створений. І це, ви, це реп. І ви би бачили, як студенти
Діти.
Реагують.
витягають навушники і починають слухати. Ви ж знаєте, що якщо дівчина один навушник витягла, значить ви їй вже не байдуже, а якщо два, то це вже любов.
Я вже цікаві.
<laughs> І от починається любов. Тому що вони не чекають цього. Ну що Шевченко?
І це, і це, певна, деміфологізація відбувається таким чином.
Так.
А, а може навпаки.
А може новий міф, можемо побудову нового міфу.
А може, нова.
Тому що цей Боба Марлі...
Так ми одну бронзу на іншу будемо замінювати, так? Ні?
Ні, а от давайте так, Боб Марлі міф, не бронзовий, да? От із молоді, яка його цей, ви спитаєте, яку пісню Боба Марлі ти взагалі чув?
Sun is shining.
Ага. Фіг. Ніхто нічого не чув.
То не
А зато всі знають, хто такий Боб Марлі.
Зато
<laughs>
Зате є образ отакой.
є образ. Є образ, да? І от сьогодні Шевченка з автоматом, оце дійсно образ. Оце дійсно сучасний. Я пам'ятаю, ми в дві тисячі п'ятому році після революції якраз пішли на яхті на Туреччину і гуляли там південними. І у нас були футболки з Шевченком.
З бусурманами.
У нас були з Шевченком футболки, два автомати. Тоді була мода футболка, два А К М перехрещені і портрет Шевченка зверху.
І портрет Шевченка.
Пам'ятаєте, така червона. Це.
Звичайно.
От це ми в такому вигляді, значить, там лякали турок. Ну, туркам, ну, вони не знають, хто такий Шевченко, а зате чітко знають, що таке А К М.
У них є отець.
От, от такий образ Шевченка. Да, от вам, будь ласка, це, це ж не бронза. От це не бронза.
Ні.
А він...
Це анілін.
Так, це трошки схоже на анілін, да. Але тим не менше. Тобто він має бути різним. І е, ми його маємо, кожен для себе відкриття повинен зробити. Кожен для себе.
Оце дуже важливо. Через себе пропустити, як мінімум.
Правильно.
Так, тому що кобзарство – це інтерактивна практика. Тому що, е, на відміну від е, чистого втикання екранного, кобзарство – практика е, співтворчості, тому що коли поруч з тобою той підспівує, той е, замислився, міняється тут репертуар. Тобто, коли ми самі кобзарюємо, і завжди ми, коли починаємо, ми не знаємо, що ми будемо далі робити. Тобто ми перший вступ у нас є, пісня, грубо кажучи, одна, а далі від, від публіки.
А далі як від аудиторії, як від... І, і тут виходить, ну, знов-таки, культура не передається через телеекран. Культура інфікується із вуст в вуха безпосередньо.
Оце вірусне захворювання.
Екран тут може допомогти, але без контакту безпосередньо з культурою ти ніхто.
Не, не можна заразитися, умовно кажучи.
Да? Так, не, не заразишся ніколи. І е, тому наша задача, задача митців актуальних сьогодні забезпечити е, нашим читачам катарсис від класики. Зокрема, в першу чергу від Тараса Григоровича. Пев, певних умов поставить в такі умови нашого...
Де їх проб'ють, скаже, ух ти! І це Шевченко, правда, що ли? А?
Але дуже хотілося, щоб такий ефект був.
Є?
Є, він є, просто це не...
На, у нас це сталося, правда, у нас вже катарсис, як то говорити, багаторазовий від Шевченка. Так от, минулого року у нас був катарсис від танго Марічки Кудрявцевої на Шевченка на «Якби мені черевички». От послухайте, у вас буде реальний катарсис багаторазовий.
Там і відеозапис є.
Тому що є от на...
Танок на Майдані Шкону, здається, теж...
Танок не знаю. А, здається, було щось у них, да, цього, у них щось було. Просто на пам'ять не скажу. А от коли ви чуєте танго, і прекрасне танго на це, є студійний запис, є запис з концерту, от там точно є відео, пошукайте, дуже рекомендуємо.
Ювілейний концерт був.
Саме от Кудрявцевої Марічки, це просто бомба. Ми чого в цей концерт не попали? Наш, вони писалися сімнадцятого, а друга половина писалася вісімнадцятого лютого минулого року. вісімнадцятого лютого минулого року ми приїхали з інструментами на Майдан.
Ми не можемо. На Майдан. Ну і
Думав, зараз по Майданям і туди.
А,
і почалось.
А далі почалось. Метро вимикають, атака, Беркут, Грушевського.
почалося.
І ми, коротше кажучи, тільки зранку дев'ятнадцятого доїхали додому, а запис вже відбувся без нас.
Ну і так далі.
Тому ми не потрапили в телевізор, от в чому біда. Але то таке, телевізор від нас ніде не дінеться. Головне, що ми все-таки тоді щось зробили. <clears throat> Так от, забезпечення індивідуального контакту – це наша мистецька актуальних митців задача. От так ми це бачимо собі. Тому що ані Безкінечна кількість імені Шевченка площ, вулиць, провулків, метро.
Не дають такого.
Вони, це, це все девальвація, це все інфляція.
І це, і це бронзоніфікація, напевно, також це є.
Так, вона ж, вона ж, вона ж все це одного, одного порядка явища. Е, і задача, от ми от ходили під час перерви, радились між собою, і ви знаєте, от це можна порівняти з цим інформаційним просторі, коли заволодів ним Медведчук, і почали говорити, ну да, там Янукович поганий, але ж і всі решта теж погані. І просто як в зоопарку висить там це обережно, мавпи кидаються лайном. І от пішла інформаційна політика, закидать все лайном, закидать чим завгодно, щоб воно
Лайном.
Я взагалі дивуюся, пам'ятаєте, коли ці дві судимості Януковича вилізли, як вони не додумались паралелі?
припинило.
У Кобзаря теж дві судимості. Да? Вони сказали, це наш новий, і у Бандери дві судимості, да?
І у Бандери дві суди.
Це наш новий, значить, а що? Українці звикли, що двічі судимий, у них, значить, духовний лідер. Ну, не додумались, слава Богу. Да?
Да, да, слава Богу.
Ну, сьогодні, дев'ятого березня, точно один духовний лідер у нас є, поки на, на сході тихо сьогоднішній і вчорашній день, то, да, дай Боже, то Тарас Шевченко на сьогодні буде нашим духовним лідером, принаймні.
А могли? Та дай Боже, да. І не тільки на сьогодні.
Ну, хотілося б. Власне, залишається дуже мало часу, мені підказують. Я би хотів від вас побажання глядачам, я знаєте, таке, не, не просто наснаги, а, власне, може, те, що стосується розвінчання міфів в тому числі.
Шановні глядачі, шановні друзі, ви знаєте, дуже складно говорити про ювілеї, тим більше, що двісті один – це не зовсім ювілей, ми так борги віддаємо Тарасу Григоровичу. Давайте викинемо геть всі радянські міфи, радянські стереотипи про Шевченка. Просто викинемо. Візьміть Шевченка як нову книжку. У нас одна знайома в складні моменти життя говорить чоловіку: поговори зі мною як з чужою жінкою.
Ух ти.
Да. Не як з дружиною, з якою ти прожив двадцять років.
І на якої у тебе вже компромат. Так от, поговоріть з Шевченком як з новим, з новим е, письменником.
Поговори зі мною як з чужою жінкою.
Відкрити Кобзар як нову книжку. Ви не знайдете там безодню абсолютно, цікавенного і якого обалденного матеріалу. І дай Боже, щоб це відкриття з вами відбувалося щороку і не тільки дев'ятого березня.
Брати Капранови у мене в гостях. Дякую вам, панове. Побачимося з вами, я думаю, не наступного року, а за декілька годин ми вас в ефірі покажемо, ви вже будете на читаннях. Не перемикайтеся, скоро також цікаво.